Ми ж як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми київський картонно-паперовий комбінат. Ціни завжди поруч. Почнемо традиційно з фронту. Аналіз реальної ситуації від Павла Васильєва. Прорив останнього рубежу оборони. Невже лінія Суровікіна пройдена? Самим упоротим росіянам не зайде інформація про те, що це просто вирівнювання лінії фронту. Що лякає росіян найбільше? Це нож приставлений до горла е, донецького групування противника. І Які маневри можуть стати смертельними для окупантів? Може нам отримати добрячого бока. Факти тижня проаналізували хід нашого контрнаступу на всіх ділянках фронту російсько-української війни. Припущення на грані сенсації цієї п'ятниці аналітики Вашингтонського інституту вивчення війни повідомили, українська бронетехніка вже помічена за третьою лінією оборони росіян. Сталося це там, де ще нещодавна 47 сьома окрема бригада Магура піднімала прапор над звільненим роботяним за 18 кілометрів від Оріхова. На карті яку оприлюднили аналітики, видно ЗСУ вже безпосередньо біля Вербового. То, що зараз відбувається на півдні? Чи вдасться росіянам втримати бахмут? І як справи в окупантів на лівому березі Осколу? Цього тижня Сили оборони України звільнили від окупантів кліщеївку, що на Донеччині. Зараз вона виглядає ось так. Само по собі це невеличке село, де до повномасштабного російського вторгнення проживало приблизно пів тисячі людей. Але його значення важко переоцінити. Контроль над Кліщівкою це контроль над панівними висотами на південь від Бахмуту. Звідти до міста Фортеці всього 5 кілометрів. Можна припустити, що воєнний потенціал окупантів в районі Бахмуту суттєво послаблений. І це має свій вплив на інші ділянки фронту. Тут ми вже ведемо наступальні або верніше контрнаступальні дії певного характеру, які наносять ураження противнику. І результатом цього три значення бригади. І е, знищуючи його бойовий потенціал, і, не, і ми не допускаємо такими діями е, відведення сил противника на інші напрямки. Але це зовсім не свідчить про те, що окупанти готові залишити Бахмут без бою. Причому, коли гаряче на півдні, вони зривають е, навіть з Куп'янсько-Лиманського напрямку, де вони ведуть наступальні дії, а з Бахмутської ділянки не знімають, навпаки, її посилюють. На цій ділянці фронту окупанти загнали себе в зашморг власної пропаганди. Руйнація Бахмуту і контроль над його цеглинами місяцями домінувала в їх інформаційному просторі. І зараз просто звільнити. Ну, навіть самим упоротим росіянам не зайде інформація про те, що це просто вирівнювання лінії фронту, чи просто вже з доброї волі, чи ще щось. Вони там будуть битися. Ну, Якщо буде зовсім погано, вони зроблять те саме, що зробили зі своєю 72 ю бригадою, тобто накроють власним дружним вогнем і знищувати всіх, всіх, хто там є. Але прорвати може і на іншій ділянці. Невеличке просування ЗСУ на південь від Авдіївки змусило неабияк занервувати окупантів. Тепер сила оборони України ще на крок ближче до тимчасово окупованого Донецька. По суті, за два поля від Донецького аеропорту Авдіївка це нож, приставлений до горла е, Донецького групування противника. І саме на цьому напрямку ми продовжуємо тиск. Він знаєте, він є такий і військовий, і психологічний, тому що Донецьк це, ну скажімо, центр так званої самопроголошеної республіки. Стратегічна ініціатива і досі на боці українських сил оборони, але й росіяни не сидять склавши руки. Вже кілька місяців окупанти намагаються наступати на східному березі осколу в Луганській та Харківській областях. Стратегічно вихід на лівий берег річки прикриє від українських контратак правий фланг окупаційної армії і дозволить спрямувати додаткові резерви на утримання бахмуту або для передослокації на південь. Вочевидь, саме Ізюмсько-Куп'янський напрямок російське командування нині вважає для себе найперспективнішим. Тут діє угрупування чисельністю близько 100 тисяч вояків. На півдні у них дуже складна ситуація, саме в стратегічному плані. Там довгі ланцюги логістики через Крим, дуже довгі, дуже уразливі. А Схід пов'язаний з Росією такою щільною мережею, ну, як кровеносних судин доріг, і тут, там їм працювати зручніше. Але претендувати на повторну окупацію західного берега Осколу росіяни вже навряд чи зможуть. Там вже є наші війська, там побудовані непогані фортифікації, і ті люди, які знаходяться, там, ну, там ну, наприклад, мої знайомі, друзі навіть. Вони кажуть, що шансів з того, що ми бачимо, шансів форсувати форсуватися і прийти на ні, ну діти не ні, ні те, що маленьких просто немає. Загалом перспективи північно-східного наступу росіян виглядають не дуже. Наші стратегічні резерви й досі зберігаються для південного контрнаступу. А ось росіяни змушені постійно латати дірки на півдні. Нова реальність війни саме з цим стикнулися ЗСУ, контратакуючи позиції росіян в Запорізькій області. Тотальне мінування місцевості, атаки безпілотників і удари керованими авіаційними боєприпасами. В таких умовах не наступала ще жодна сучасна армія. Ми практично виграли вже контрбатарейну боротьбу, знищивши велику кількість артилерії противника і систем залпового вогня. Ми перемелюємо ресурси противника, і навіть якщо взяти просто перелік тих військових частин, які намагаються стримати просування наших військ на півдні, то ми побачимо, що це така собі збірна солянка. В спробі сповільнити український наступ в районі Оріхова російське командування загнало в окопи навіть штурмову еліту підрозділи трьох десантних дивізій. І, схоже, це жест останньої надії. Тож контрнаступ на півдні триває на черзі. Його нова фаза. Перша хвиля це була взагалі контрбатарейна боротьба, коло і розмінування. Далі було е знешкодження лінії, прорив лінії. і зараз е йде підготовка для того, щоб прорвати другу лінію. Це ну це не є. Е Шляхи, які там відбуваються день в день, тобто це йде певними такими хвилями. Але чи є обов'язковими удари в лоб російської оборони? Наприклад, такі відео регулярно з'являються в інтернеті. Сили спеціальних операцій регулярно навідуються на правобережну Херсонщину. І хто знає, чи не з'явиться там справжній плацдарм для ЗСУ? Бо, якщо українців не піде. Фронтальної атаки можна отримати добрячого удара в бока, від якого не оклимаєшся. Власне кажучи, це, це такий маршрут в обхід тієї самої лінії суровіків. Тож нова глава сценарію нашого контрнаступу пишеться саме в ці хвилини. Але якою вона буде, росіяни можуть лише гадати, єдине, що може гарантувати наш генштаб, цей сценарій не принесе росіянам нічого крім поразки. Павло Васильєв, факти тижня СІТІВІ. Єдині новини.